В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дуже часто, коли ми слухаємо про чуда, які відбулися з Христом на землі, ми завжди ставимо перед собою важливість зустрічі, важливість спілкування Ісуса з людьми, які його оточували. І так, завдяки спілкуванню людей з Ісусом Христом, люди по-новому бачать життя, люди по-новому сприймають реальність, в якій знаходяться, і люди по-новому розуміють, як їм далі жити. Але сьогодні ми бачимо дуже унікальний і феноменальний випадок. Лише одне тримання на руках дитятка Ісуса відкриває перед, перед Симеоном і перед Анною максимально нові перспективи. Чому? Тому що ми у нашому житті недооцінюємо дотику Ісуса Христа. Фактично, ми сьогодні прийшли до цього храму, і до нас Христос промовляє як? Він до нас промовляє через Євангеліє. Він до нас промовляє через літургію. Він до нас промовляє через дотик. Чи ми йдемо до сповіді, чи ми йдемо до причастя. І тому дотик є дуже важливий у ділі нашого спасіння, а особливо дотик Ісуса по відношенню до кожного із нас. І якщо ми проаналізуємо життя Христа тут на землі, ми зауважимо, що Христос своїм дотиком міняє величезну категорію бідних, нещасних і страждаючих людей. Отож, перша важлива річ, яку робить Христос, Він своїм дотиком зціляє прокажених. Наблизилися до Христа прокажені, і Він доторкнувся до них. Що це означає? Це означає, що Христ, коли ми до Нього наближаємо, наближаємося і просимо Його допомоги, і Христос до нас доторкається через сповідь, через причастя, ми позбавляємося від прокази гріха. Ви знаєте, проказа – це є одна з найстрашніших хворіб, яка зараз існує навіть на даний час. Приблизно п'ятнадцять мільйонів людей є хворими на проказу. Спочатку на тілі з'являються такі червоні плями. Після цього проказа, вона вражає нервові закінчення людини і починає шкіра, частини тіла відпадати просто кусками. І потім людина помирає від страшних мук і від страшної цієї хвороби. п'ятнадцять мільйонів людей зараз є хворими. Немає ні ліку на цю хворобу, і цю хворобу неможливо вилікувати лише словами. Лише Христос вилікував цього прокаженого чоловіка. А ми можемо сказати іншими словами, що ця проказа символізує вплив гріха на наше життя. Спочатку людина курить одну сигарету, випиває лише один стаканчик горілки.
Курить один, наприклад, там, як то тепер називають, косяк марихуани. Чи, наприклад, подивилася лише там, знаєте, раз відео з порнографічними картинками. Ніби здається, що таке? Ну раз собі можна дозволити. А потім приходить поступово, поступово та хвороба набирає, набирає сили. І так буває, що, наприклад, людина, коли вона розуміє, що вона залежна від, від, від паління, вона що робить? Вона бере і починає від того з тим боротися. Вона розуміє. Людина, яка п'є алкоголь, вона розуміє, що вона є залежна. І що, наприклад, люди роблять? Для того, щоб позбавитися паління, починають спочатку жувати е, е, жувачку, яка має нікотин. Потім починають курити айкос, неначе хочуть від того якось себе дистанціювати, а не можуть. І так, знаєте, своє життя перебивається то від айкоса, то від, то від різного роду таких, знаєте, замінників сигарок. Або, наприклад, людина, яка залежна від алкоголю, спочатку п'є віскі, потім п'є горілку, потім п'є пиво, а потім на тому пиві і застрягає. І знаєте, ми маємо, наприклад, дуже багато людей, які є залежними від, від пива, алкоголіками пива. Тобто ми не зможемо позбавитися від тої прокази гріха, якщо ми не просимо Бога, щоб Він увійшов у наше життя. Якщо ми, наприклад, не молимося за ласку позбавитися, позбавитися тютюнопаління чи алкоголю. Якщо, наприклад, ми не, не досліджуємо себе, а що мене спонукає пити алкоголь? Що мене, наприклад, спонукає курити? Чому в одних ситуаціях я можу дати раду зі стресом, а в інших ситуаціях я використовую алкоголь чи інші замінники, щоб від цього позбавитися? От, власне, тому, коли ми просимо Бога, коли ми Його молимося, ми можемо від цього позбавитися. Скільки я знаю людей, які були алкозалежними, але через віру в Бога, через молитву, через, через підтримку рідних, чи церкви, чи священників, вони від того позбавилися. Тобто ми можемо від цього позбавитися, лише постає питання, чи ми цього хочемо, чи ми від цього хочемо позбавитися. Я знаю одного таке свідчення одного, каже, чоловіка, каже, каже, я був страшним алкоголіком, пропивав все підряд, і я не бачив, що я алкоголік. Але він каже, я в житті один раз, я прийшов до садіку, і я мав заплатити був за дитячий садочок дитині. І коли я зрозумів, що я ті гроші, які дала мені моя дружина, пропив, і коли, мене, коли я побачив, що моя дитина не буде мати тої, не буде